Всем привет, с вами снова я, Вань, и я решил создать тиму Only из комп'ютерів. Да, зразу я беру цього сайентіста, бо без нього ніяк, і ще декого ви побачите. А поки погнали создавати. Зразу беремо апгрейд Титана комп'ютермена. Беремо ще одного Титана комп'ютермена обичного. Беремо. Боже, в мене, по-моєму, є епік комп'ютер. Но це не точно. Камера, що, що, а, комп'ютера беремо. Хоча є. Ні, ну і вибачте. Без цього ніяк начальний, ну, більш деф, це мій цей, вибачте. Ще я чуть-чуть нарушив, взяв аж двох на комп'ютері. Ну, далі я цього удалю. Ну, і буду. Звісно ж, ми підемо в Endless Mode, кстати, подарунки. І зразу кручу, на кого би мені зачар би вибити на тебе. Так, давайте. Вибивати зачар зразу. Сила один. Ну, хоча б щось буде. Погнали. Тепер у мене зачароване все. Можемо йти пробувати в Endless Mode. Тіма є. Все є. Кстати, Д П С. Д П С на першому левелі п'ятдесят. Має дефати? Має дефати. Погнали. Цікаво, докуди я дойду. І дуже цікаво. Якщо я пару хвилин тільки назад затрейдив три титана на титана комп'ютера. Пару хвилин. Ну, а так, погнали. Зразу. Зразу тебе треба ставити, в тебе не А О Е. Жалко, значить, поставимо тебе двоїх зразу. Ні, троїх. Щоб точно задефали. Все, зразу включаємо, щоб швидше. Цікаво, до якої хвилі ми дійдемо. Ок, я чуть-чуть зараз проскіпаю. Я так розумію, у нас дуже маленький час пройти. Дуже вже багато хто пройшов. Ну ок, є план. Зразу цього удаляємо, цього, цього, цього. І цього апаємо. Все, маємо дефати хоча б чуть-чуть лучше. Давай. Тиш, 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 тиш. Давайте, давайте. Ні, це, це невозможно, зразу кажу. З only комп'ютерами невозможно. Ну, якби ми пішли в якихось, якийсь інший режим, то ми могли б попробувати пройти. Ну так, ми вже можемо злитися.
Вона ще там, да, ми злились. Це реально невозможно, якщо так считати. Я знаю, ви мене не простите, але я замість комп'ютера возьму фламосовера. Да, вибачте, ну просто реально побачила, що результат, як проходить це з only комп'ютером, тому нам треба хоча б якийсь деф лучший. Цим дефом у нас буде фламасовер. Третя волна, на якій у нас почало все йти. Дуже погано, але ми маємо два фламіка, і вони мають задефати. В принципі, да, вже кучу урону нанесли. Має добити їх. Ну, якщо не доб'ють, фламік ще один. Да, не добили чуть-чуть, але фламік вже доб'є. Все, у нас ще є взаді один фламік, який буде дефати. Учених нам треба буде поставити. Ученого ставимо. Не згоріли. Чого? Як вони вижили? Ок, дивіться. Це ми продамо і тут вкачаємо. Все. Тепер у нас більше чуть-чуть Д П С. Давайте подивимося, що буде происходити. І раз. Одну посадку. Да, все спалені. Просто. Фламіка. Нам треба ось це. Ось це поставити за сотку їх прокачати, і тоді буде все імбово. А, ну, на- я планую на наступній хвилі або прокачати ще одного фламіка, або вже поставити ось цього. Наверно, ось цього ставлю. То є, да, чуть-чуть не хватить. Давайте зараз вже почекаємо. Чи фламіка прокачати? А давайте вже лучше поставимо. Все. Скіпаємо. Цього вкачати, чи цього, давайте цього. А цей вже всіх доб'є. Да. Ну, в принципі, так і мало бути.
Я убив всіх. Давайте прокачаємо за триста п'ятдесят всіх. І попробуємо поставити вже титана компуктера на басейну того. Або поставити ще одну таку. На. Ну, в принципі, да. На наступній хвилі вже ставлю його. Де? Не знаю, напевно, тут. А де? Не зміг прокачати. Окей, значить, зразу цього, цього. Oh my gosh. У нас перезарядилась способка. Давай, раз, два. Юзай! Доб'єш? Чуть-чуть не хватило. Не буду ще зливатися. За такої мелочі. Конечно. От тепер вже повеселіє. Все. Ось способка, що є, і асасіни. Все. Тиш, тиш. Easy поки буде. Ізічно. Ну ок. двадцять перша волна. Ой. двадцять перша волна. І нам може бути піпау. Ну ні. Не зайшло, це головне. Це прокачати може за п'ять к. Давайте вкачуємо це за п'ять к. Поки, ну, поки норм йдемо. Давай, давай, мочи. Мочи. Давай. Фух, хай буде назаді. Буде допомагати дефати. вісім к коштує. Накоплюємо, вкачуємо це або за вісім к, або що, накоплюємо за десять к вкачати. Або це.
Ух. Давайте, давайте лучше. Це за вісім к вкачаємо. двадцять чотири к норм урон. Це хай буде. Дальше. Мені просто цікаво, куди ми дійдемо. Окей. Продовжу потім. тридцять шість волн. Може, я реально не вмію грати, но Endless дуже важкий мод. Навіть для таких юнітів, як в мене, це дуже важко. Ну окей, з вами був я, Ваня. Всем пока-пока. Хоча ні, ще маємо відкрити ящик. А як буде п'ятдесят, то відео, що зробив квест. Ну окей. Якщо я получу когось сильно. Ну реально, я не розумію, як хтось заходить в топ. Ай, як люди попадають в сто сімдесят топ. Я не знаю, чесно. Що там? Давайте продамо. То есть, ні, ученого нам надо. У мене епіків кучу. Це, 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 це. Фільм відкриваємо Mythic Crate. Я знаю Годлі, але в мене є квест на Mythic Crate, тому відкриваємо. Лягає. Ну окей, з вами був я, Ваня. Всем пока-пока.